Вітаю! Я Юлія, психолог, психотерапевт у психодинамічному напрямку. Запрошую на консультування, де ви зможете відчути безумовне прийняття, безоцінне ставлення, повагу до ваших цінностей, знайти безпечний підтримуючий простір для вирішення ваших проблем. Допоможу у виповненні дефіцитів дитинства, з проблемними стосунками, зокрема з батьками, з переживанням втрат. Разом з вами віднайдемо ваші приховані ресурси, які допоможуть вам у досягненні ваших цілей. Я використовую метод емоційного моделювання, який дозволяє збудувати емоційну модель для швидкого пропрацювання різних запитів. Однак приймаю і довготривалу терапію тих, хто цього потребує. Звертайтеся, буду рада вам допомогти.